Вітаю! Це вечірній ефір на телеканалі Тиса-1 і сьогодні говоритимемо про підліткову злочинність. Гостем нашої студії є Василь Мадяр, начальник сектору ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, та Оксана Корпош, практичний психолог. Доброго вечора вам. І, пане Василю, от за 2017 рік на Закарпатті було 75 скоєно злочинів за участю підлітків. Про що говорить така статистика? І якщо порівнювати з попередніми роками, в який бік рухається тенденція? От, і, власне, що це були за злочини? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, коротко по статистиці, да, дійсно 75 злочинів скоєно, це вже станом на сьогоднішній день, при тому, що за аналогічний період, тобто за 3 місяці минулого року, було скоєно 94 злочини такі. Якщо брати загальну тенденцію починаючи з 2010 року, то вона планомірно йде до зменшення. Для прикладу, наприклад, 10-й рік за аналогічний період 3 місяців було скоєно 125 злочинів, 11-й теж 125, 12-й 128, ну, відповідно зменшено 93, 93, 96, 94 і станом на сьогодні маємо 75 злочинів, які скоєно неповнолітніми. Переважна більшість скоєння цих злочинів, це 71,8%, це все-таки скоєння крадіжок. Переважна більшість. Ну, при тому, що маємо скоєно вже відома ситуація по Хусту, скоєно вбивство неповнолітніми, скоєно неповнолітні. Я хочу роз'яснити, що значить ці злочини. Це не там, де неповнолітній безпосередньо, ну, сам виконує особисто. Це вони є і як ті, що скоюють, і ті, які є учасниками цих злочинів. І виходить, тобто вони є учасниками двох розбійних нападів станом на сьогодні і трьох пограбунків.
Угу. От скажіть, це дані у вас за аналогічний період попередніх років, чи це загалом за цілий рік попередній?
Ні, це тільки за 3 місяці, за всі попередні роки цифри, які я озвучив, це за 3 місяці кожного року.
Угу. Ну, а от діти рідні, які потрапили в якісь складні життєві обставини, роми, сироти, чи дійсно це та категорія дітей, яка найчастіше фігурує, так скажемо, не товаришує з законом? Чи це все-таки стереотипи? І чи можуть попадати в такі ситуації діти з благополучних сімей?
Я вам хочу сказати, що, наприклад, кожне скоєння злочину, да, от ми зараз про скоєння злочину говоримо, для кожної дитини це все індивідуально. Ми завжди вивчаємо причини та умови, які цьому сприяли.
Тобто, якщо брати зараз, нема такого загального, що от ці всі підлітки скоїли злочин, наприклад, тому що вони із так званих неблагополучних сімей. Хоча, по суті, самое формулювання не передбачає як неблагополучна сім'я, тому що в кожному випадку неблагополучна сім'я може бути різна. Тобто ми за це так серед людей побутує думка, що якщо слабо забезпечені матеріально, значить сім'я неблагополучна. На <clears throat> статус неблагополучної сім'ї впливає дуже багато факторів. Тобто може бути неблагополучна сім'я, і в якій досить високий рівень матеріального забезпечення. Так, дійсно, це стереотип, те, що ви от назвали, що от особливо роми. Тобто є категорії дітей, які скоюють злочини з-за того, що їм не вистачає матеріального статку. Тобто це от і мобільні телефони, і різноманітні прилади, які зараз є, ну, поширено фактично кругом, і кожна дитина якби хоче мати такий. Але є і категорія із добре забезпечених сімей, є і категорія неповнолітніх, які скоюють злочин для того, просто щоб йому цікаво, як цей процес проходить. Ну, по-простому, ну, як для розваги це досить голосно сказано, тому що за це є кримінальна відповідальність. Тобто створювати, що от стереотип, ну, наприклад, брати 75 злочинів, скоїли 56 неповнолітніх, з них тільки 11 ромського населення.
От, а пані Оксано, питання до вас. Чи є благополуччя ознакою успішності дитини? Тобто, коли в дитини батьки повністю забезпечені, в дитини є ті ж самі планшети, телефони, але не вистачає самого головного – уваги. От, це може бути поштовхом?
Ну, ви, в принципі, самі зараз наголосили на цьому. Основне – це ще відсутність уваги. Тобто, знову ж таки, повертаючись, я згідна повністю з попередніми висловами, що це стереотип певний, оскільки як і благополучна сім'я, так і неблагополучна не застрахована від вчинення саме підлітком кримінальної дії. Тому, можливо, цей фактор при повному благополуччі, успішній такій родині, да, візуально, в підлітка можуть виникати згідно вікових категорій, ну, особливості, да, цієї категорії вікової, різні моменти в розвитку психоемоційної сфери, і тому це сім'я, це є певний такий основний, так, колектив, перший колектив в житті дитини, і він впливає, але навіть благополучній сім'ї при високому матеріальному достатку можуть виникнути такі проблеми, як відсутність уваги, Порозуміння саме з членами родини, так, відсутність живого спілкування, відсутність певного контролю за підлітком, власне, відсутність інформації про друзів, про дозвілля, де і з ким проводить дозвілля підліток. Тому це ряд таких чинників, які також впливають, і саме не можна ділити, що саме неблагополучна сім'я є тим певним фактором, який впливає саме на скоєння неповнолітніми правопорушень.
Ну, от все-таки, які причини того, що підлітки на такі злочини йдуть, ми вирішили запитати в ужгородців наших. От що ми почули, зараз пропоную подивитися.
Мені здається, що основна причина всіх проблем у суспільстві – це те, що батьки знають забувати, що вони батьки, і діти виховуються на вулиці. Якщо дитина буде вихована адекватними батьками, то злочинності буде точно менше.
Це залежить від батьків, від школи, від виховання.
Це більше закладено в якихось там економічних проблемах країни, які спонукають людину до якихось таких поштовхів, що людина йде на якісь злочини, там, кражі і так далі.
Виховання відсутнє, треба більше працювати з дитиною, як викладачам, так там які приближні, чи бабки, чи тьоті, ну, маю на увазі хтось близький.
Діти самі по собі, ну, підлітки жорстокі. Якщо їх нема чим зайняти спортом, мистецтвом, не знаю, якимось хобі, ними треба займатися. Тобто, якщо ними не займатися, то вони займаються самі собою.
Неувага батьків, батьки мусять заробляти щось, і на дітей не вистачає часу. Ну, а діти, комп'ютер, більш нічого вони не бачать, а там багато зла.
Отже, пані Оксана, от як ви прокоментуєте такі думки ужгородців?
Ну, в принципі, такі думки, вони мають місце на життя, так, і деякі моменти дійсно є причини, які оголосили саме в цьому репортажі, але хотілося б зауважити ще такі моменти. Насамперед треба робити увагу, приділити тому віковим особливостям саме підліткового віку, оскільки він супроводжується надзвичайною такою імпульсивністю, змінюється емоційно-вольова сфера підлітків, підлітки схильні найбільше до такого соціально-психологічного зараження, вони більш агресивні, тобто спостерігаються прояви такої девіантної поведінки. Але брати до уваги також і вплив засобів масової інформації, де така йде активна пропаганда легкого життя, так, матеріальні цінності заміняють саме Будь-які цінності, там, духовні, соціальні, відсутність в підлітковому віці саме інтересів, відсутність певних пріоритетів, ціннісних орієнтацій. Все це такий пласт, в принципі, було наголошено на тому, що залежить від родини саме, від сім'ї, так? Оскільки родина навчає, виховує, і тому це так, я з цим згідна. Так? Ще які моменти можуть бути? Звичайно, вплив мікросередовища, в якому середовищі спілкується підліток, які в нього друзі, контакти, і, звичайно, неконтрольоване дозвілля. Тобто цей момент неорганізованості дозвілля підлітків призводить до того, що вони рано чи пізно опиняються на вулиці, не задіяні соціальною працею. Тому це такі коротенькі, які я можу додати з боку психологічної служби моменти.
А скажіть, чи зверталися до вас батьки дітей, які, наприклад, мають якісь проблеми з законом? І чи взагалі звертаються до психолога у таких ситуаціях, чи якось залишаються з проблемою сам на сам? Як це вирішується?
Ну, були, звичайно, звернення, тому що зараз на території Ужгорода і взагалі по Закарпаттю кожна школа має практичного психолога. Тому звернення є, але я би стосовно своєї практики, можливо, це були звернення такого побутового характеру, не доходило до саме кримінальної справи. Були звернення стосовно таких проявів девіантної поведінки. Можливо, можна в ряд занести ті інциденти, які, наприклад, прості ж такі драки, так, і бійки між однолітками, підлітками. Тому батьки звертаються за консультацією, і такі звернення є.
Ну, нам би хотілося, щоб сьогоднішня наша програма була корисна не лише дорослим, а все-таки і дітям. От що би ви порадили таким підліткам, яким здається, що вони потрапили в якусь безвихідну ситуацію, коли не знаєш, що робити, як вчинити, ще й зараз оці ігри зі смертю у соціальних мережах. От як не втрапити на гачок? Можливо, є якісь гарячі лінії анонімні, можливо, треба звертатись відразу до психолога, до батьків. Що робити?
Ну, по-перше, дійсно, це тема актуальна і така останнім часом вона надзвичайно шумить у всіх сферах і в мас-медіа. Тому, ну, звичайно, кіберзлочинність така тема, яка, можливо, торкнулася кожного підлітка, і їм цікаво. Можливо, ті, які й не знали, зараз вже усвідомлені у всіх моментах, які групи є саме кіберзлочинності. Що би я порадила цим підліткам? Звичайно, особливу увагу треба звернути роботі з батьками. Оскільки підліток вже самостійно ще не може прийняти рішення, можливо, якщо це старший підліток, він звернеться до психолога за консультацією на місці в школі, де навчається дитина, так? Але все ж таки батькам варто звернути максимальну увагу, моніторити саме друзів, перебування в соціальній мережі, якими ресурсами, інтернет-ресурсами користується власний підліток, моніторити коло друзів. Це особлива увага, я би звернула більше батькам, так? А дітям на базі зараз на базі школ в лютому місяці проводились такі профілактичні заходи, саме цілеспрямованість така була, саме безпечний інтернет, тема безпечний інтернет, як саме безпечно користуватися інтернет-ресурсами, як не стати саме жертвою, да, кіберзлочинності. Це все на уроках, виховних заходах, так і на годинах психолога до дітей доноситься в вигляді презентації, в вигляді певних роликів. Їх дуже багато зараз в інтернеті цікавих, де є можливість дітям, підліткам побачити, що саме, які кроки, виконуючи в соціальній мережі, там розповсюджуючи власну особисту інформацію, до чого це може призвести. Тобто ці всі моменти, вони обговорюються. І якщо є можливість, а можливість завжди в принципі є, і бажання дитини до спілкування, то це, звичайно, консультування, і під час консультації, відповідно, вже до проблеми звернення і причин, чому саме призвело до цього, то надається індивідуально.
Ну, от, що стосується смертельних ігор, то ми зафіксували поки що на Закарпатті лише два випадки. От, пропоную подивитися і згадати, як це було.
В першій половині дня я їхав по площі Петефі, побачив чотирьох дітей, що трималися за руки, стояли з заплющеними очима. Причому, тільки я під'їхав до пішохідного переходу, вони по команді однієї з них, дівчини, взяли і побігли. Але не так побігли, як просто неуважні діти, а справді дуже-дуже швидко, ніби перебіжать, не перебіжать. І вже наступного дня я почув вперше про ці так звані флешмоби смерті. Співставив ці факти, мені стало лячно, тому що насправді через дурість якихось дітей я міг мати величезні проблеми. На площі Петефі зазвичай багато автівок, тому швидкість там невисока. Це, власне, врятувало всю ситуацію, тому що в мене було зелене світло, пішоходів червоне, тобто вони стояли на пішохідному переході на червоному світлі. І просто ні з того, ні сього рванули.
Коли автобус зупинився поблизу торгового центру Токіо перед пішохідним переходом, він зупинився і трогався вже, щоб продовжити свій рух. І в цей момент хлопці, які стояли на тротуарі, одночасно пригнули, можна сказати, під колеса автобусу. І ну, це виглядало дуже схоже, як от зараз пишуть в інтернеті про ці ігри.
Отже, пане Василю, чи вдалося вам перевірити ці дві історії і чи траплялися ще якісь випадки на Закарпатті?
Ну, по-перше, хочу подякувати громадськості, яка не знаходить, ну, не стає осторонь цієї проблеми. Тобто є люди, які про це відкрито говорять, про це повідомляють. Так, проблематика є. Є така в нас гра «Беги или умри». Вона прийшла із Російської Федерації, але основною ознакою участі цієї гри є ще одна особа, яка це все знімає на телефон. Так, звичайно, ми ці два факти перевірили, встановили дітей. По їхнім поясненням відношення до цієї гри, а саме до даної категорії соцмереж, вони не мають ніякого відношення. Але, як то кажуть, радує вже той факт, що люди не стають осторонь цієї проблеми. Завжди набагато легше відреагувати на упередження, чим уже констатувати факт, уже, наприклад, того ДТП чи як. Ну, роз'яснювальна потужна машина <clears throat> профілактичних заходів, в тому числі і служби у справах дітей, і психологів, і департаменту освіти, тому що вона так трохи для громадськості не дуже замітна, але ця машина працює. Відпрацьовується кожна дитина. Ну, не буду, як то кажуть, скривати, є у нас діти, які зареєстровані в цих соціальних мережах, ну, але переважна їх більшість зайшли туди, зареєструвалися виключно для цікавості. Тобто з цими всіма дітьми проводиться різноманітна, індивідуальна, загальна робота, що привело до того, мабуть, і слід згадати і наші, як то кажуть, духовні устої на Закарпатті, які все-таки тут досить на високому рівні. І можна констатувати, що у нас трагічних наслідків завдяки цим соціальним мережам станом на сьогодні немає і не зафіксовано.
А чи проводите ви якусь профілактику?
Я якраз тільки що назвав, що
Ну, можливо, от, профілактику мається на увазі не з тими дітьми, які там у вас зафіксовано, що вони зареєстровані у цих соціальних мережах, а по школах, можливо, проводити якісь виховні години.
у нас в кожному районному відділі або відділенні є наш співробітник, який, ну, фактично щотижнево, щоденно відвідує ці школи, проводить лекції, роз'яснення, в тому числі спільно з психологами і з освітянами, в тому числі і служби у справах дітей. Я чому називаю? Тому що ця проблема не вирішується одною, наприклад, поліцією. Ця проблема вирішується комплексно.
От, а давайте, може, тоді у кількох словах підсумуємо, от, чому профілактика дитячої злочинності на сьогоднішній день є актуальною і потрібною?
У всіх країнах світу, в тому числі і в Україні, профілактика дитячої злочинності знаходиться на, як то кажуть, на передовій. Чому? Тому що ми виховуємо своє майбутнє. І <clears throat> що ми зараз у цю молодь вкладемо, то ми через декілька років будемо бачити. І чим краще зараз ця вся складна система профілактики спрацює, тим менша злочинність буде вже в подальшому і цих дітей в дорослому віці.
Пані Оксана, ваша думка з цього приводу?
Ну, однозначно, профілактика – це, я би зауважила на тому, що дуже важлива рання профілактика. Не тоді, коли вже підліток дійшов до того, що скоїв злочин і покарання відбулося, і потім рецидив, і знову рецидив. А коли саме на стадії тільки що зароджується саме прояви цієї девіантної поведінки, можливо, спільно з представниками поліції, так, але хотілося, щоб це було, ви знаєте, на рівні невиховного заходу, коли колись там за радянських часів, то дядя в формі завжди викликав певні емоції, так? І, в принципі, в пострадянському часі там люди, ми з вами, так? І ми досі ще так сприймаємо це. Тому, можливо, ця співпраця з поліцією, щоб вона відбувалася в такій формі, доступній саме для підліткового віку. Можливо, це якийсь виховний захід, спрямований там в вигляді методів там вікторини або яких не саме роз'яснювальних робіт, що саме, яке покарання, які методи, да? Не шляхом залякування, а шляхом таких от методів спілкування, саме як спілкуються однолітки між собою. Це було б дуже добре. А стосовно ранньої профілактики, то, звісно, великий фактор відіграє школа. Так? Це виховні заходи, це є заходи, спрямовані на розвиток там ціннісних орієнтацій підлітків, тому це важливий фактор.
А чи багато зараз психолог у школі займається з дітьми у цьому напрямку?
Займається, чи багато психологів займається?
Чи багато психолог часу цьому виділяє?
Чи... По-перше, це така тема, яка, в принципі, актуальна, і ці теми саме молодь і протиправна поведінка на протязі року постійно проходять заходи. Спільно з поліцією, от на прошлому тижні у нас були представники поліції, я не пам'ятаю прізвище, я вибачаюся, але дійсно був чоловік і жінка.
І проводилися в шостих, сьомих, восьмих класах такі рейди з виховним заходом, була я присутня стосовно і кіберзлочинності. Постійно на базі школи кожного навчального закладу проходить профілактика. Вона включає в себе різні фази, різні методи, залучені класні керівники, психолог, адміністрація закладу, тому це важливо. І дійсно робота проводиться, оскільки головне це <laughs> профілактика профілактикою, головне, щоб ми вчасно саме виявили так цю дитину, яка схильна саме до правопорушень.
Виявили. Я зрозуміла. Я вам обом дуже дякую за розмову і нагадаю, що гостями нашої студії був Василь Мадяр, начальник сектору ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, та Оксана Корпош. Сподіваюся, що сьогоднішня програма була корисною для наших глядачів. І хочу порадити, що спілкуйтеся з вашими дітьми, розмовляйте і проводьте з ними час, навіть якщо часу зовсім не вистачає. Це запорука гарного клімату, здорового клімату у вашій родині. Це був вечірній ефір. Гарного вам вечора. До побачення.